У шосткинському магазині «Макош» народжується справжнє диво – натуральні олії холодного віджиму. Це не просто продукт, а еліксир здоров'я, краси та довголіття, говорить власник крамниці Андрій Марченко.
Це природне харчування, корисне, натуральне, воно дуже допомагає боротися не тільки з хворобами, а й імунітет покращує. Починали взагалі тільки з льону, потім кунжут додали, а зараз уже асортимент такий нормальний у нас.
Гарбузова, абрикосова, кунжутна. Загалом у «Макоші» можна придбати п'ятнадцять видів олій холодного віджиму.
Ви можете замовити цілий великий список. У нас є льон органік і льон звичайний. Льон органік має сертифікат, що він органічний, вирощувався без всякої хімії. Льон звичайний також гарний, але без сертифікату. Також великий вибір олій. Є і горіх, і кокос, рижий для діабетиків понижає цукор.
До прикладу, лляна олія – рекордсмен за вмістом омега три, незамінна для серця та судин. Рижієва олія – для тих, хто піклується про рівень цукру в крові. Мигдалева – для краси шкіри та волосся. Гарбузова – джерело вітамінів та мінералів, особливо корисна для чоловічого здоров'я. Кунжутова – для міцних кісток та здорового травлення. Конопляна – для зміцнення імунітету та нервової системи. І саме холодний віджим, на відміну від гарячого, сприяє збереженню усіх корисних мікроелементів в олії.
При витисканні у нас вона не нагрівається вище сорока градусів. І таким чином зберігається вся поживна цінність, всі омега зберігаються. А якщо витискання йде в промислових масштабах, там температура, ну, дуже велика і е, така олія, вона вже ніякої цінності, крім як звичайної жиру, не має.
У «Макоші» ви можете спостерігати за процесом народження олії від добірного насіння до золотої краплі, яка зберігає в собі всю силу природи.
Важимо олійку, вмикаємо машинку і відтискаємо.
Бонусом до олії йде клітковина, яка залишається після віджиму.
Ми зробили олійку в їхні баночки або в наші і віддаємо людям з клітковиною. Ось, наприклад, у мене тут кунжут та гарбуз. Гарбуз ми відтискаємо без лушпіння, тобто можна його їсти в каші, в тісто. Льняна клітковина, в першу чергу, це чистка кишківника, і по желудку вона дуже корисна.
Важливо правильно вживати олії холодного віджиму. Ось декілька порад.
Для дорослої людини добова норма дві столової ложки. Приймати олійку краще наче серце зранку. Але якщо людині незручно по організму, то можна На протязі дня, тобто з кашкою, супчиком, хлібушком.
Поціновувачів олій холодного віджиму дуже багато, особливо серед лікарів, адже вони, як ніхто, знають про їхні корисні властивості, говорить Андрій Марченко. Інші покупці своєю чергою наголошують, що таким чином підвищують свій імунітет.
Льняна олія вживаємо в салатах, вона дуже корисна, свіжого віджиму. Мене жінка любить тільки натуральні продукти, тому частенько заходить у цей магазин, а особливо полюбляємо свіжу вижату олію.
Обирайте.
Замовляла олію з рижею, якістю завжди задоволена.
А раніше щось купували?
Гарбузову також для салату, горіхову також для салату. Всім залишилась задоволена.
Окрім харчового використання, олії холодного віджиму чудово підходять для косметичних процедур. До прикладу, влітку незамінною є кокосова.
В першу чергу це олія кокосова, яку віджимаємо ми. Хто не знав, хто хоче гарно засмагати, то використовують кокосову олію. Не буде опіків. Подальше йде в масажах, використовується і для укріплення волосся. Нашого випуску вона має насичений, приємний кокосовий відтінок аромат. А хто жарить млинці, тоді в хату не заходь. <laughs> Дуже смачно пахне.
Мигдалева, лляна та конопляна мають загоюючі властивості.
Міндальна теж використовується в косметиці, як і масажі, так і додають в крема для обличчя і для особливо п'яточок.
Угу.
І ще у нас використовується льняна, це вже люди, у кого сильні тріщинки на руках, наприклад, або від морозу. І саме цікаве – це конопляна. Теж використовується як масаж, так і для виготовлення кремів.
Зберігати олії вдома необхідно правильно, аби не погіршити їх якість. Зокрема, у магазині їх розливають у пляшки з темного скла, бережуть від потрапляння прямого сонячного проміння. Та й покупці полюбляють купувати олію саме в цих пляшечках, говорять у крамниці.
Далі ми олійку розлили по бутилочкам. Це у нас льон органічний, це у нас лісова частина така, будь ласочка. Коли покупець купує, то бажано зберігати в холодильнику. Льон обов'язково. А всі остальні бажано в холодильнику, або можна вдома на кухні на столі.
Більш детально дізнатись про кожну з олій можна зі спеціального журналу.
У нас в продажу є ось такі журнали. Тут все написано про олійку. Будь ласочка, можете придбати і почитати. Олія волоського горіху, Також кунжутна олія ми витискаємо, є в журналі, почитаєте. Також конопляна олійка.
Віджимають олії у Макоші по середам та п'ятницям, але зробити замовлення можна протягом тижня за телефонами нуль п'ятдесят триста сім п'ятнадцять нуль п'ять або нуль дев'яносто сім триста сімдесят дев'ять нуль три дев'яносто. Андрій Марченко своєю чергою запрошує всіх охочих на дегустацію олій. Вона відбудеться у п'ятницю чотирнадцятого березня.
Ми цей тиждень присвячуємо натуральним оліям, і у п'ятницю у нас буде дегустація. Так що запрошую всіх покупців, хто хоче спробувати якусь нову олію, в порівнянні з іншими можна прийти і продегустувати.
Магазин «Макош» знаходиться за адресою місто Шостка, вулиця Свободи, двадцять один.